Включив.
Так, шановні депутати, на засіданні постійної комісії номер дев'ятнадцять з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту присутні троє членів комісії, що складає більшість половини від загального складу, а саме Колєсник Іван Миколайович, Козинян Тетяна Іванівна. Запрошую, запрошені е, Іващук Марія,
Засідання комісії.
Шапа Віталій Вікторович. Засідання комісії правочинне. Головуючий Колєсник Іван Миколайович.
Іван Миколаївич продовжує.
Згідно абзацу другої частини дев'ятої статті сорок сім номер тридцять п'ять дев'яносто дев'ять від двадцять другого нуль другого двадцять четвертого року та регламенту сільської ради засідання постійної комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту є правочинним. Відповідно до статті сорок сім Закону України про місцеве самоврядування в Україні пропоную розпочати засідання постійної комісії. Хто за таку дану пропозицію, прошу, прошу голосувати.
Хто за?
Хто за?
Хто за?
Піднімай.
Хто проти?
Утрималися?
Отри... Нема.
Одноголосно.
Засідання постійної комісії вважається відкритим.
Так, переходимо до першого питання.
Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний та регламент роботи засідання комісії. На розгляд комісії виноситься питання згідно з порядком денним. Так. Порядок денний. Порядок денний засідання постійної комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту. Перше питання. Про програму рятування людей на водних об'єктах Юрковецької сільської територіальної громади на двадцять п'ятий двадцять восьмий роки. У кого із депутатів будуть інші пропозиції, зауваження та зміни порядку денного? Нема?
Немає.
Якщо інших пропозицій, зауважень немає, то про, <clears throat> пропоную затвердити даний порядок засідання номер вісімнадцять постійної комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. У, за основу в цілому.
Хто за?
Хто за?
Хто проти, хто утримався? Дякую, одноголосно.
Порядок денний приймається одноголосно.
Так, переходимо до першого питання. Е, На нашому порядку денному стоїть одне питаннячко про програму рятування людей на водних об'єктах Юрковецької сільської територіальної громади. У нас на нашій території нашої громади є дуже багато ставочків, і особливо в літній період, е, коли на дворі <laughs> піднімається температура, е, багато дехто з нас хоче трохи охолодитися, і всі йдуть на ставки. М, Здебільшого багато так само і дітей. Е, В нас в Чернівецькій області е, створено, е, створений і діє рятувальний загін, рятувальний загін спеціального призначення Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Чернівецькій області. Служба зареєстрована в Державному реєстрі аварійно-рятувальних служб, тестована і має дозвіл на проведення рятувально-водолазних робіт. Що дає нам прийняття цієї програми? Е, з- Якщо ми приймаємо цю програму, то ми зобов'язані е, впорядкувати хоча б е, місця, де відпочиваючі можуть е, відпо- віддихати, відпочивати, і якщо то купатися в ставках. Е, от.
Це на приватних ставках?
На приватних, ну, у нас і нема таких державних комунальної власності, на орендованих, ну, ставки ніби ко- е, земля комунальної власності, а ставки орендовані.
На орендованих. Комуна...
Але згідно законодавству, е, Андрій Сергійович доповнить, е, м, за, за, забороняти е, власники, які орендують у нас, не мають права нашим людям.
Законом
Ага. Це,
Щоб ви просто
на вилов.
коротше, прийшли на ставок.
це мали на увазі.
Законом про аквакультуру встановлено, що орендар повинен встановити місця для відпочинку, також для спортивної та любительської риболовлі.
Так.
А, це значить не сільська рада має це
О.
Спускаємося.
орендар.
Орендар, це
Так.
Орендар.
орендар. Так.
Але так як він, так, але як він у нас
Вони мають дозволяти, так?
Я говорив з ними, позабирав це.
орендує, то програму відповідно може прийняти орган місцевого самоврядування. Тому ставимо на голосування дану програму і даний проект рішення.
Нехай мама це робить,
Хто за?
Хто, хто, хто за?
порядок, я думаю, що тут без обід.
Проти?
Такі?
Утримався.
Утримались?
Одноголосно.
Одноголосно.
Ре- Рекомендуємо прийняти даний проект рішення і затвердити на сесії сільської
Все.
Та я ще, я ще не бачу.
ради.
Я ще не
Рекомендуємо.
Все, не треба.
Та люди, люди всі йдуть, розумієш, всі сваряться зі мною чекати.
Так. Іван Миколаївич дякую гарно всім за увагу і за те, що прийшли присутні, розглянули дане питання.
Я не, я ж не вмію сказати.
Гарно дякую.
Але десь на тебе але.
Все. Молодці.